Доброго дня, діточки! Я хочу вам розповісти про свято Стрітення. Саме сьогодні, 15 лютого, християни відзначають свято Стрітення Господнього. Свято символізує зустріч Ісуса Христа з людьми. У народі ж вважається, що у цей день зустрічаються зима та весна. Прикмети Стрітення ось такі. Вважається, що у це свято зустрічаються Стрітення, той і правитиме на землі найближчим часом. У давнину в цей день намагалися визначити, якими будуть наступні 2 тижні. Якщо на Стрітення тепло та сонячно, слід очікувати теплу весну. Якщо цього дня падає сніг, очікується пізня та холодна весна. Якщо з даху капає вода, зима ще довго протримається. А якщо вітряна пора, можна очікувати цей рік. Якщо іній на деревах, то це до врожаю гречки та картоплі. Бурульки під дахами – це до щедрого урожаю кукурудзи. Сьогодні стріпло та усміхнулось світанково, щоб світло й тепло нам було. Хай літо зиму переможе, бо так вже хочеться тепла, а так і буде. Дуже схоже, що вже весна до нас прийшла. Ось такий чудовий віршик про це свято. А ось ще один вірш про Стрітення. А от на Стрітення вже й квітка зацвіла, підсніжник білий серденько радістю людині серце гріє. Ну що ж, весна таки перемогла, і тепло, і гарно, іду весну зустрічати. І хоч ще рано, та вона прийшла, і починають птахи прилітати. Ще раз всіх вітаю зі святом. Дякую за увагу.